Всім привіт! Огляд смартфону Motorola Moto G73, версія на 8 ГБ оперативки, 256 ГБ вбудованої пам'яті. Перед тим, як перейдемо до огляду, закликаю підписуватись на Patreon каналу. Цим ви дуже сильно допоможете розвитку каналу, а також отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, який буде виходити тільки там, ексклюзивних оглядів. Переходимо до його розпакування. У нього дуже хороша комплектація. Комплектація з силіконовою задньою накладкою, з блоком для зарядки, блок для зарядки з виходом Type-C на 30 Вт, тобто з швидкісною зарядкою. А також кабель Type-C на Type-C. Такий от сучасна комплектація, але повноцінна сучасна комплектація, не так, як це роблять Samsung, які комплектують тільки шнурочком, кабелем, да і все. Темно-синій зовнішній вигляд, колір темно-синій. В нього, ну, в принципі, досить звичайний дизайн, подвійна камера, без нічого. Так, досить такий сірий, як у всіх Motorola, такий однотипний, звичайний дизайн. Знизу тут конектори, зліва слот гібридний, ми можемо використовувати смартфон на дві наносімки або одну наносім і microSD. Справа кнопка вімкнення за сканером відбитку пальців і кнопка регулювання гучності. Хороші динаміки ми маємо, Dolby Atmos, дуже якісний звук, краще середнього. Дуже якісний дисплей IPS Full HD, 120 Гц частота оновлення дисплею. Чистий Android 13, це мені теж подобається. Власне, поки що у смартфону одні плюси для його ціни: і конфігурація вбудованої оперативної пам'яті, і екран, і комплектація, і динаміки. Але в нього є мінус. Як на мене, мінус — це низька потужність. 367 тисяч всього-навсього в Antutu бенчмарку для смартфону в цій ціні. Все-таки хотілося б більше, щось ближче до 500 тисяч, 450. У нас тут досить незвичайне залізо, Dimensity процесор 930 і відеоприскорювач AMG BMX 8256. З іграми справляється такими як Standoff 2, Diablo Immortal та PUBG Mobile, він справляється на середніх налаштуваннях. Тобто ось я зайшов в PUBG, середнє налаштування — це найкращий рівень, який може бути на цьому пристрої. Добре, йдемо далі, давайте по камері. Камера у нас <clears throat> досить функціональна і, в принципі, фотографує непогано. Тобто і деталізація хороша, зум хороший, і кольоропередача. Тут щось трошки зашуміло. Ну, в цілому камера непогана для цієї ціни. Головний його недолік — це його потужність. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.